Сьогодні хочу прочитати один псалом. Один псалом. Псалми взагалі вони, ну, в більшості вони надихають. І вони написані людьми, які були, ну, такі натхнені були. Тобто вони були, вони відчували, вони відчували деяку, вони відчували, відчували деякі речі в своєму житті. І коли вони переживали такі великі емоційні якісь припливи, може, такі емоційні, вони не могли стримувати, і, якби, можливо, ще, ще в когось були особливі такі таланти, що люди могли це писати, могли ці слова якби, ну, записати. І вони висловлювали ці думки, висловлювали ці слова. От. І не завжди вони, не завжди вони бувають зрозумілими до кінця, ну, кожній людині. Не завжди таке буває. Так само, як не всі люди вірять в Бога, знаєте. Не всі люди, вони переживають любов, наприклад. Деякі люди взагалі в неї не вірять. Вони все життя живуть, можливо, з відчуттям страху, з відчуттям ненависті, може, до когось і так далі, і так далі. Деякі люди не можуть, щоб не конфліктувати, бо саме конфлікти, саме якісь ссори, якісь распрі, вони їх якби надихають, вони в цьому бачать якийсь смисл життя, і вони без цього не можуть жити. Але є багато людей, які відчувають Бога, є багато людей, які переживають Бога, є багато людей, які вірять в Бога і е, яким не потрібно щось доказувати про Бога. Вони це знають. Е, як писав апостол Павло, він говорив, що ніщо не може нас розділити з Богом. Ніщо взагалі. Ніяка темниця, там, ніяка тюрма, ніякі люди, навіть смерть, вона не може нас розлучити з Богом. Це неможливо. І коли він говорить про Бога, він говорить про нього, як, знаєте, як частину себе, наприклад. Коли він, коли він говорить, що хто Духа Христового не, не має, то і не його, то він щось відчував, він розумів це і відчував це. От. І знаєте, що у кожної людини є можливість відчувати це відчувати. У кожної людини є можливість пізнати Бога і, пізнавши Бога, розуміючи, що Бог є, що Бог живий, що Бог любить тебе. При всьому тому, при всьому тому, що ми переживаємо дуже багато різних важких часів, ми переживаємо дуже багато таких, знаєте, моментів, які якби, ну, вони не складаються одне до одного. Є такі пазли в житті, які ми не можемо скласти, ми не можемо зрозуміти, куди можна його це тут втулити. І він нікуди не підходить, наче до твого, якби, світосприйняття, цей пазл. Як це, знаєте, коли ми говоримо там про християнську етику або про якусь мораль, і ми інколи не можемо зрозуміти до кінця. І людям потрібно роки, і роки саме такого, такого, знаєте, росту і намагання зрозуміти ці речі, намагання зрозуміти Бога. Тому і написано, що ми пізнаємо Бога кожен день. Кожен день ми пізнаємо Бога. Кожен день ми, як Павло писав, я кожен день перемагаю і борюся, і кожен день якби змушую себе вмирати заради Бога, щоб зрозуміти Бога. Але ж написано, що пізнаючи Бога, ми самі змінюємося. Ми змінюємося. І тому, коли, наприклад, люди говорять про те, що треба прославляти Бога, для деяких людей це незрозуміло. Ну як, що це прославляти Бога? Ну як це? Інколи нам легко прославити того, кого ми знаємо, наприклад. Да? Люди, наприклад, прославляють е, якихось, ну не знаю, там, ну хай там, кумірів своїх, там, кумирів, наприклад, там, е, зірок естради. От є люди, оце все, це зірка естради, все, він такий, він, в нього такий голос, я так його люблю. І інколи людям легко сказати, ну просто ти красавчик. Знаєте, це теж якби висловлювання слави, це теж висловлювання якоїсь поваги, тому що саме цей сам вираз, що прославить когось, це, ну, він не просто ж це, знаєте, якийсь релігійний вираз. Він дуже простий, це, це коли ти когось хвалиш, це коли ти когось ставиш на якийсь, можливо, п'єдестал свого життя, таку, знаєте, ну, це для тебе важлива людина, на яку ти, можливо, хочеш порівнятися і так далі. Тобто це людина, яка е, заслуговує твоєї уваги. І тому, якби, і коли, наприклад, люди говорили і писали, і що прославляйте Бога, там, наприклад, Павло писав, що завжди дякуйте, завжди прославляйте Бога. Давид, він постійно прославляв Бога, і він, він зробив оцю ж скинію Давида, коли постійно Бог прославлявся, коли постійно його ім'я прославлялось. Звідки це воно у нього? Звідки воно у нього? Що таке оце бажання в нього було славити Бога? Я думаю, що тому, що він розумів Бога, тому що він переживав Бога, він розумів, знаєте, деякі речі, які, можливо, і деякі люди вони не розуміли. Деякі люди не розуміли Давида, вони не вірили йому, вони не вірили. Деякі люди, знаєте, можна, можна сказати, як це не вірити Давиду? Та дуже, дуже просто. Як це не вірити Христу, коли він був на землі? Він говорить, як це не вірити Христу? А були такі люди, які йому не вірили, які не визнавали його, які навіть е, е, розп'яли його і кричали, е, щоб Пілат його, його розп'яв. І вони сказали, дай нам вбивцю, відпусти нам вбивцю, а цього вбий. І, і Давид був тією людиною, який розумів Бога, розумів, що не, незважаючи на складність життя, незважаючи, а в нього життя було не дуже таке легке, знаєте, ну, Давида. І коли ми думаємо, ну, Давид був цар, там у нього все було добре. Ні, в нього було багато було моментів скрут, голоду, ховання, коли він ховався в печерах від ворогів, коли він був змушений якби вдати з себе дурнуватого, больного, щоб залишитися в живих, коли він порушував Божі заповіді, які він розумів, і все це було складність життя, але при всьому цьому він розумів Бога, що Бог все тримає в своїй руці, що Бога є величезний план, що Бог, Він той, хто створив тебе. Він говорить, що ти ткав мене в утробі моєї мами, ти робив мене, ти створив мене. Кожна кістка, ти знаєш мої думки ще до того, як я помислив. Ти, від тебе нічого не, не, не скрито, від тебе, і я відчуваю тебе. І саме тому деякі люди, вони говорили ці слова. Я хочу сьогодні прочитати цей псалом. І я хочу, щоб, знаєте, ми не просто прочитали цей псалом, і, якби, знаєте, як оце заклик, ну, якби заклик славте Бога, а щоб ми замислилися, що відчувала ця людина, коли писала це, що вона переживала в своєму житті, або що вона пережила, що змусило цю людину написати ці слова, чому він це написав. І він говорить, дивіться, автор цього псалма, це сто п'ятдесятий, це останній псалом. <clears throat> Я е, колись я говорив, що так цікаво, що е, перший і останній псалом, вони, знаєте, якби, ну, можливо, їх можна так поставити, що ось перший псалом, пам'ятаєте перший псалом? Як він починається?
Блажен муж.
Да, блажен муж, який не е, ходить на, там, ну, на співбесіду, <laughs> так скажемо, до, до грішників, який навіть не знаходиться з ними, да, який шукає Бога, який шукає волю Господню, який шукає. І оцей початок, якби, книги Псалмів, він починається з того, що е, там підкреслюється, що людина, яка шукає Бога, вона буде успішна, вона буде як те дерево, яке буде зростати, мати цілющу оцю поживну вологу в, в своєму житті, яка буде приносити плід. Воно починається з цього. Шукати, треба шукати Бога. І останній псалом, він завершуючий цей псалом, знаєте, це останній псалом, і він говорить про цю славу Божу. І він говорить такі слова, автор цього: «Славімо Господа, Начебто так, знаєте, просто славімо Господа. Але я думаю, що нам треба більше замислитися про це. Що, що він має на увазі? Славімо Господа. Яким чином славімо Господа? Що треба переживати в той момент, коли ти славиш Господа? І чому ти це взагалі ну, відчуваєш це? Чому ти це відчуваєш? Оце бажання славити Його. Бажання славити. І що це взагалі таке? Колись, можливо, ми говорили про це, що коли щось або хтось для тебе є важливим, ти будеш це, знаєте, підкреслювати. Якщо ти, наприклад, зробиш своїми, е, своїми руками щось дуже таке, знаєте, красиве, ти будеш це, знаєте, якби так, яке воно гарне. Ти будеш... Я взагалі раніше був такий хвастун, якби так це, знаєте, або як це українською. Е, е, і коли я, в мене щось... А? Хвалько, да. Я був такий хвалько раніше, а можливо я і зараз такий. Я, цей. Коли я щось робив своїми руками, і це було дуже класно, я завжди так, знаєте, я іди, іди покажу, іди покажу. І я, знаєте, це... Тобто я якби це ставив, для мене це воно мало значення, воно було дуже важливим. І людина, яка прославляє Бога, яка може сказати «Бог, слава тобі», це людина, яка відчуває Бога, переживає Бога, яка, яка не просто, знаєте, якби от слави, ну, робить це тому, що якби треба. От я прийшла в церкву, або я прийшов в церкву, і тут славлять Бога, я якби буду, ну, треба якби з усіма, дайте мені псалом, зараз буду співати. Або він тут написаний, буду зараз співати. Це добре, це добре, але все одно це повинно, якби людина повинна зростати в цьому почутті, в цьому відчутті, в розумінні того, хто є Бог, що він зробив для тебе, ким він є в твоєму житті, що він взагалі зробив. І коли ти це пізнаєш, коли це, ти зростаєш в цьому, в тебе, в тебе з'являється це почуття, що він великий, що він творець неба і землі, що він все тримає в своїй руці, що колись прийде цей момент, і він доказував це багато разів в цій історії, що він все тримає в своїй руці, що смерть, вона е, не, якби не, е, не кінець, що смерть, вона е, для багатьох людей це початок чогось нового, що те, що там є далі, Бог там теж є, і Він це все контролює. І оце розуміння цього, розуміння, хто є Бог, воно, воно надихає тебе сказати: Боже, та ти ж великий, та ти ж, ну, це ж настільки круто, коли інколи люди хваляться, знаєте, такими знайомствами, а ти знаєш Колю отого, та це мій дружбан взагалі. Знаєте, то, знаєте, люди інколи хваляться такими, знаєте. От.
Що в мене є один друг, там такий-то, такий-то. А треба хвалитись Господом. Якщо він в тебе є, хвалитись Господом. І саме оце розуміння, воно змушує цю людину казати: славімо Господа, славімо Господа, вславляйте Бога у його храмі. І знаєте, зараз оце за храм, за храми Божі зараз багато чого, знаєте, ми читаємо, бачимо, от, що люди... Е, але храм це, це лише будівля. Храм – це те, що, можливо, має значення для людей. І він для людей. Наш будинок – це теж храм свого роду, тому що ми збираємось тут і прославляємо Бога, слухаємо Його Слово. Але найцінніший храм – то є людина. Найцінніший храм. І апостол, пам'ятаєте, як апостол Павло в першому Коринтянам, третій розділ, шістнадцятий вірш, він говорить, що хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Що ви і Дух Бога живе в вас, що це найцінніша річ. І тому, коли він говорить, вславляйте Бога в його храмі, хоч він говорить це в старому заповіті, і, можливо, він, він має на увазі саме той храм, де були скрижалі, де була скиня, де була свята святих, і ковчег заповіту там стояв, можливо, він... Але сьогодні ми розуміємо більше в цьому, в цьому і більше розуміємо цю волю Божу, про що він має на увазі, бо ми храм Бога. Ми храм Бога. Славте Його у своєму храмі, в храмі свого серця. Вславляйте Його, тобто підносьте Його, тобто, тобто підкреслюйте Його велич. Підкреслюйте Його велич. Можливо, це потрібно робити кожен день, щоб, знаєте, щоб ще, ще більше усвідомити. Коли ти, наприклад, розумієш свою слабкість, то підкреслюй його, його велич. Якщо ти розумієш свою слабкість, підкреслюй його велич. Да, можливо, у мене не вистачає своєї сили десь, але я знаю, що у мене є Бог, який може зробити, який може мені допомогти. Оце є, оце є прославлення, прославлення Бога. Розумієте, не, не просто коли ти говориш «Слава тобі, Господь», а коли ти ставиш його в своєму житті, як того помічника свого, як того, хто, на кого ти можеш покластися, бо ти йому довіряєш, бо ти йому віриш. Вславляйте ті, хто на могутніх небесах живе. Його оспівуйте за велич, вславляйте так, як його велич вимагає. І тільки розуміння його величі, воно, коли ти розумієш його велич, його значення, його силу, тільки тоді ти можеш славити його так, як цього, ну, як, як би так сказати, по-справжньому. Розумієте?
Суремним голосом йому співайте, оспівуйте під звуки арфи і ліри, звеличуйте його від, під тамбурин в швидкому танці, оспівуйте під перегуки струн і флейти. Дзвінкоголосними цимбалами хваліть його, цимбалами, е, цимбалів звуками гучними Господа вславляйте. Тобто він, він говорить, що е, різними інструментами, різними... Е, а? Всім, чим можете, вславляйте Господа. Всім, всім, чим можете, вславляйте Його. Пам'ятаєте, я колись розповідав, я бачив таку, таке відео, коли е, десь в якійсь африканській страні там е, люди проповідували Євангеліє, і багато хто відгукнулися, і вони живуть дуже бідно, вони живуть в таких е, хатинках під соломою, там такі маленькі цей, і вони проводять ну, служіння, проводять прямо на вулиці, ну там тепло, <laughs> от, прямо на вулиці. От, і таке, знаєте, зібрання, таке, якби в колі стоять люди, і вони славлять Бога, співають пісні, а всі ці е, африканці, вони такі, знаєте, як казав пастор Віталій, вони такі на синкопах. Я не знаю, що таке синкопи, Тонечка, що таке синкоп?
Перенесення сильної долі. Рам там там там.
А, перенесення силь, сильної долі на синкопах, знаєте, от, буду знати, що таке.
Так.
І він казав, всі африканці, вони на синкопах, тобто вони оце, знаєте, і вони, вони оце відчувають, оці, оці всякі звуки такі, вони оці всі такі подвижні такі, і вони стоять оце в колі, знаєте, і от співають якусь там, ну, популярну християнську пісню, тільки на своїй, на своїй мові вона перекладена, і в руках, значить, у них такі музикальні інструменти дуже, дуже класні. Вони такі звучні. Значить, одна жінка тримає в руках, оце, знаєте, раніше була оця доска для стірки, така вона була. І оце вона в руках тримає доску для стірки, в неї якась железячка, і вона оце воде по ній. Але вона так воде по ній, так джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Там, там один, там якби, ну, нема таких нот там до, ре, мі, фа, соль, сі, там якась вона там, ну, чи до, чи, не, я не знаю яка, <laughs> але, але вона звучить так, знаєте, ну, на синкопах. А чоловік там тримає, значить, на, на проволоці тримає таку шестерню від якогось там трактора, наверное, і так стукає по ній. І вони оце всі такі, та-да-да, Ісус Господь, та-да, джик-джик-джик-джик-джик-джик. І я дивлюсь, думаю, та ти що, це просто, це просто... Знаєте, коли дивишся, наприклад, коли там, ну, стадіон людей, коли такі, знаєте, хори, коли такі музика, коли куча там колонки такі, всі музичні інструменти, і воно аж так, знаєте, аж так, ух, сама музика тільки чого, якби вона тебе аж будоражить, да?
А тут будоражить те, що люди, вони відчувають Бога, і вони їм все одно, яка там музика. Я пам'ятаю, коли ми починали наше служіння, у нас була ця стара гітара, дванадцятиструнка електрична, яка, яка якісь там звуки видавала, але нам, нам хотілося його славити, бо ми відчували його. І ми грали на, на цій гітарі, не було ніяких інструментів більше, просто гітара. І ні мікрофонів, ні колонок, нічого. І ми відчували присутність Бога, відчували присутність. І тому автор цього псалма, коли він говорить «славте Бога», він розуміє, що це дуже важливо. Це дуже важливо, коли ти Бога ставиш на цей п'єдестал свого життя, ставиш його на голову, коли ти постійно підкреслюєш його важливість в твоєму житті, коли постійно підкреслюєш його, якби, знаєте, його, е, його характер. Тому що, наприклад, коли, коли люди славлять, наприклад, якогось е, співака, вони підкреслюють, що він так круто співає, він так, він аж торкається мого серця. Коли люди підкреслюють, наприклад, якогось спортсмена, кажуть, він, слухайте, цей Мессі просто, та ти що, там, він так цим м'ячем володіє, він просто бере цей м'яч, і вони підкреслюють його це важливість, да. Інколи приходять люди в ресторан і кажуть, позвіть мені цього шефа, хто це такий? Він приходить і каже, ти просто Бог, ти зробив такий вкусний цей е- чебурек. <laughs> У мене просто немає слів, вони підкреслюють його важливість. А, а коли ми говоримо про Бога, ми можемо стільки багато підкреслити його, його цих важливих рис характеру, що він може, що він вже зміг для тебе, що він ще може для тебе. І коли ти говориш про це і славиш, і говориш, Господь, я славлю тебе, бо я знаю, наприклад, сьогодні в моєму житті мені не дуже добре, але я знаю, що ти зі мною. Сьогодні я відчуваю якусь, можливо, там депресію, але я знаю, що ти допоможеш мені е, пройти цей шлях. А якщо в твоєму житті це було вже і не один раз, і ти відчував присутність Божу, як Бог допомагав тобі подолати якусь труднощі, подолати самого себе, свої гріхи якісь, свої якісь ці, ти відчував, то ти, тобі це легко говорити. Але автор цього псалма каже, славте його, підкреслю, підкреслюйте завжди його е, оці риси, підкреслюйте його можливості, його святість, його силу, його, нехай, нехай це буде, і ви будете благословені. Тому він далі говорить, нехай усе, що дихає, співає Господу осанну. Славімо Господа. Тому і сьогодні нехай Господь Він благословить кожного з нас, щоб сьогодні ми співали Богу всім серцем, всією душею, щоб сьогодні ми підкреслили оцими псалмами, які ми співаємо, щоб ми підкреслили Його велич, Його цілючу силу, Його підтримку в нашому житті, Його, що Він той, те джерело благословіння для кожного з нас. Давайте ми прославимо Його ім'я.